Доброго ранку, малята! Увага, увага! Усі поспішайте! До монітору скоріше сідайте. Нас друзі чекають мультфільми та гра. Займайте скоріше місця, дітвора. Ми про вбрання поведемо розмову, про щось цікаве дізнаємось знову. Сьогодні до нас завітали ведучі каналу Clara T V Оленка та Михайлик. І вони хочуть вам показати, звідки з'явився одяг.
Один з найдавніших винаходів людства – одяг. Першим одягом для людини була шкіра вбитих на полюванні тварин. Для виготовлення одягу наші пращури використовували також листя, траву, кору дерев. Під час льодовикового періоду люди були змушені одягати хутро тварин, щоб не замерзнути. Найдавнішими частинами гардеробу були набедрені пов'язки і плащі. Від плаща бере початок увесь плечовий одяг: тога, туніка, пончо, сорочка. А набедрені пов'язки трансформувалися у спідниці і штани. Згодом люди навчилися прясти і ткати, тому з'явилися різні види тканин. Ось такий одяг носили у давній Греції. Його виготовляли з великого прямокутного шматка тканини, який просто обгортали навколо тіла і скріплювали на одному плечі брошкою. В Індії так носять вбрання до сьогодні. Змінювалися часи, змінювався й одяг. Костюми почали виготовляти з неабиякою винахідливістю й ентузіазмом. Пір'я, банти, мережевні комірці, вигадливі перуки, пишні спідниці. Чим багатшою була людина, тим розкішніше виглядав її одяг. Вбрання простих людей було простішим і зручнішим, адже в ньому потрібно було працювати. У наш час існує багато стилів і напрямків у моді. Одяг створюється на будь-який смак і для різних потреб: спортивний, діловий, вечірній, молодіжний, для спекотного літа і суворої зими.
Дітки, як ви гадаєте, чи може людина обійтися без вбрання? Звісно ж, ні. Справді, роздягненими зовсім ми хіба що купаємось. Навіть улітку, коли на дворі спека, дітки ходять у трусиках та шортиках, легких майках та сарафанчиках.
А коли холодно, одяг і взуття має бути теплим, а зверху потрібно ще і одягати верхній одяг. Зараз у нас закінчується осінь. Давайте спробуємо зараз дізнатися, в якому порядку і який одяг треба одягати восени. Спочатку ми одягаємо колготи, футболку, штани, кофту, взуваємо чоботи або черевики, на голову одягаємо шапку і останню одягаємо куртку. А тепер ми з вами пограємо в гру, яка називається «Що зайве?». Ви повинні уважно розглядіти картки, назвати предмети, які на них зображені. На кожній картці обираєте зайвий предмет, пояснивши свій вибір.
Сукня, пальто, куртка, дублянка. Зайва сукня, тому що це не верхній одяг. Халат, піжама, нічна сорочка, шапка. Зайва шапка, тому що інший одяг для сну і для дому. Футболка, шкарпетки, труси, шарф – це літній одяг або білизна. А шарф зайвий, тому що це зимовий одяг. Бандана, чоботи, шапка, кепка. Зайві чоботи, тому що це взуття, а не головні убори. Куртка, капелюшок, дублянка, шуба. Зайвий капелюшок – це головний убор, а не верхній одяг. Рубашка, рюкзак, джинси, сукня. Зайвий рюкзак, тому що це не одяг. Рубашка, кросівки, спортивна кофта, джинси.
Зайві кросівки, тому що це взуття, а не одяг.
Наше заняття закінчується. Я думаю, вам було сьогодні цікаво дізнатися, як з'явився одяг. Ви виконали правильно всі завдання, тож ви молодці, до нової зустрічі!
Ось, ось.